Це вірш про біль матерів, з якими відчуттями, можливо, матері відпускають дітей на війну. Мамо, орки йдуть до хати. Ти не бійся, їм нас не здолати. Мамо, ворог вже біля порога. Ти не бійся, доню, нічого. А куди це ти, сину, із хати? Іду землю свою захищати. Ой, боюся я, сину, боюся. Ти молись, і я повернуся. А ти, доню, куди? Я з братом будем там, де воює тато. Ой, ви, діти мої, янголята, це ж такими зростила вас мати. Ти не бійся, не бійся, мамо, бо свобода і правда з нами. Хай не знає ніяка мати, як дітей на війну відпускати.